Армстеде, чи буде Третя світова війна?
No, not soon.
Ні, не найближчим часом.
I think we have worked out some sort of reasonable relationship with the Russians, uh, given what has happened in the last twenty-five years.
Я думаю, що нам вдалося налагодити певні розумні стосунки з росіянами з огляду на те, що сталося за останні двадцять п'ять років. І, звичайно, ще до того, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесятого року з адміністрацією Ніксона і до тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли існував Радянський Союз.
And of course, before that, from nineteen seventy with the, the Nixon administration until nineteen ninety with the old Soviet Union, the concept of relations between America and the West in general and the, uh, and the Soviets was what we call MAD, M A D, Mutual Assured Destruction.
Концепція відносин між Америкою, загалом Заходом і Радянським Союзом базувалася на тому, що ми називаємо взаємно гарантоване знищення. У нас було понад шість тисяч ядерних боєзарядів, вісім тисяч ядерних боєголовок.
So we had more than six thousand uh, nuclear weapons, the Russians eight thousand nuclear weapons.
Цього було достатньо, щоб знищити світ п'ятдесят, двісті, п'ятсот разів, можливо.
That was enough to destroy the world fifty, twenty, fifty, a hundred times maybe.
Було зрозуміло, що вести війну з використанням ядерної зброї немає сенсу.
So it was clear that it made no sense to fight a war using nuclear weapons.
Росіяни, хоча і мають багато звичайної зброї, не мали економічних можливостей вести повномасштабну війну.
The Russians, although they had lots of conventional weapons, the economy is such that they couldn't afford to have a conventional war.
Тож ядерну війну не ведемо, ведемо звичайну. Але і це зараз мало ймовірно.
So we don't do it nuclear, we do it conventional.
Навіть у кращому економічному стані вони не можуть витягнути війну проти України, яка втричі менша.
And just look now, we're, they're much better off economically. They can't sustain war against Ukraine, which is one-third the size, forty-two million, forty-two and a half million people in Ukraine, a hundred forty-seven million in Russia.
сорок два з половиною мільйони людей в Україні, сто сорок сім мільйонів у Росії, три роки війни, і їхня економіка в катастрофічному стані.